Я закінчив медичний коледж Сумський у 2006 році і з того моменту постійно працював в медицині по різним лікарням міста Суми. Я не лікар, я фельдшер, лікаря в лікар мене не вийшло здобути цю освіту, були свої причини на це. А в принципі, не знаю, захотів. Мені родителі сказали, йди медицину якщо пішов. Є, мені це подобається, не знаю. Якби не нравилась, не пішов. А за що ви виїхати своє роботи? Врятовані життя допомога людям. В принципі, і все. Рішення піти служити. Прийняв самостійно, добровільно, ніхто мене не заставляв. Просто була така ситуація в країні, що всі казали, може бути війна, може бути війна. Тобто, я зрозумів, що треба йти, тому що треба захищати Україну і допомагати людям. Я медик і я, ну, я хотів, працювати, працювати, ну не працювати, а служити в сфері медицини. Я вирішив підписати контракт і розказав своїй дружині про це, і вона була не проти, мої друзі були не проти, Тобто ну, вони мене знають, знають мій характер, знають моє відношення до, до людей, і вони були не проти цього. Тобто, якщо і, навіть коли казали, що буде можливо буде війна, тобто, вони казали, що да, йди, ти медик, будеш рятувати життя. Це було 66. ранку, мені командир дзвонив мені і сказав, що почалась війна, війна і збори на пункт постійної дислокації. Ми зібрались, отримали зброю. і Почали захищати сум. Стояли ми на артучиліщі, нас туди привезли, були напади на артучилище, орки лізли, відбивали. І потім до самої деокупації Суми, ми були в місті Суми, відбували напади. Далі ми переїхали в Сумську область, стояли теж ну, близько до кордону, а потім перевівся в бригаду, став фельдшером евакуаційне відділення і в січні, так в січні цього року був відкомандирований до міста Лиман Донецької області. Ми приїхали на місце дислокації по відрадженню через два дні через дві доби після того, як ми приїхали, почався штурм. Орки лізли, наші хлопці дуже гарно працювали. Все, давай, пацани, погнали. Стартуємо. Знаю, больно больно. Это вы контуженные все, да? За У вас странение есть? Где стаскухать? Прилевотный. Я грузин, я грузин. Горискил. всех забрал. Крим одного. Твой урган. Хлопців закидували, дуже багато закидували серти, а дуже багато було кобора травм. Тобто хлопці були в окопах і їм прилітало дуже-дуже-дуже. Хлопці витримали, хлопці видержали, вони свої позиції не залишили. За свою медичну роту. Це дуже сплачений колектив, гарні командири, гарний підрозділ. Не знаю, мабуть, таких немає по всій Україні, як у нас. Хоча я ну, був і, ну, спілкувався з іншими фельдшерами, з другою бригадою. Тобто, ну, у нас якесь все воно сплачено, все, все адекватно. Дуже багато емоцій, дуже багато роботи. Захищаємо Україну. Мотивація єдина, щоб наступив, щоб був мир, мир на небо над головою і щоб війна закінчилася. Оце єдина на у всіх військових мотивацій, я так розумію.